Доброго дня, друзі! Ми раді вас вітати. І сьогодні ми у цій презентації запишемо вам цікаву інформацію. Ми розкриємо вам можливості від нашого круїзного клубу InCruises. Для кого буде цікава ця зустріч? Для тих, хто хотів би здійснити свої мрії, пов'язані з подорожами. Якщо ви любите жити життя насичене, красиве, яскраве, наша зустріч для вас. Якщо ви хотіли б розвиватися особисто, особисто, мати команду однодумців, друзів, партнерів по всьому світу, наш клуб для вас. І, звичайно, друзі, тут можна здійснити свої мрії. Тому сьогодні ми, ми постараємося швиденько за півгодинки вам розповісти саму цікаву, саму цінну інформацію про наш круїзний клуб. Я зараз надаю слово Наталі, нашому партнеру, маркетинг-директору. Ми будемо вам показувати фото, відео, так що сідайте позручніше, і ми вас запрошуємо до перегляду.
Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Наталія Лебедєва. Я у клубі вже п'ять років, і за цих п'ять років, але можна сказати, що за останній рік <laughs> я була вже, ну, взагалі в п'ятьох круїзах, а за останній рік і два місяці в чотирьох круїзах. І ви знаєте, що дійсно ці от подорожі стали можливими завдяки тому, що колись я прийшла на зустріч, на яку мене, до речі, запросила наша Оля, наша спікер, і почула про ці можливості, а хочу зазначити, що до цього моменту я взагалі ніде не подорожувала. І, звичайно, ця модель мені дуже підійшла, ми про неї розповімо згодом, як ви можете також, як ми, мати таку можливість. І, ви знаєте, я хочу от розповісти про свій такий для мене дуже мрійливий круїз, тому що я бабуся, і я дуже хотіла показати ці можливості, ну, не тільки собі, показати цей світ, та, побачити його, але я хотіла показати цей світ і своїм дітям, ну і в тому числі вже онукам. І от мій четвертий круїз, він відбувся у вересні місяці двадцять третього року. І це, знаєте, було таке дуже розкішне поєднання паломництва до Святої Землі. Ми відвідали Єрусалим, ну, при, як, приєдналися до святих місць, але також і побачили от такі інстаграмні локації Санторіні, Міконоса, да, побачили стародавній Афіни, Акрополь, покупалися на пляжах Кушадасі, Турція і Кіпру, Лімасол. Тобто, знаєте, це дійсно от, круїзний відпочинок, він для тих людей, які люблять бачити багато, подорожувати змістовно, комфортно, тому що Є така категорія, от бачите, тут моя внучечка купається у морі. Коли ми розповідаємо друзям, колегам про такі можливості, декотрі зауважують, що ой, я хотів би не тільки бути на лайнері, але й купатися у морі. І дійсно, от круїзний відпочинок, він і є от того суміщення пляжного відпочинку і екскурсійного відпочинку, тому що ви сідаєте на лайнер і за сім днів, сім ночей, вісім днів ви маєте можливість побачити три-чотири країни, п'ять-шість міст, і причому це надзвичайно, надзвичайно комфортно, тому що в один раз занесли речі, валізки у е, свою каюту і розпакували, і ви просто насолоджуєтеся відпочинком як на лайнері. От бачите, зараз тут показують вечірку, це майстер-клас з зумби, і от моя дружина мого меншого сина з маленьким хлопчиком одинадцять місяців на ручках, і внучечка моя, якій було на момент круїзу три роки і десять місяців, вивчають і танцюють майстер-клас зумби. Це, до речі, була біла вечірка на лайнері. І тут, бачите, танцюють люди з різних країн, різних віросповідань, різного віку. Да? Це люди життєлюби, які, почувши про такі можливості, взяли їх у своє життя. І от, знаєте, як е, круто поєднувати оцей такий круїзний відпочинок, тому що е, вам приносять кожного вечора у вашу каюту газетку, де ви можете себе спланувати, куди б ви хотіли які е, заходи відвідати, чи спортивні, чи музичні, чи театралізовані. От, до речі, отут от мої внучата сидять і з яким захватом дивляться на сцену, де відбуваються різні театралізовані вистави різної тематики, костюми у, у акторів надзвичайно дороговартісні, дуже високопрофесійне шоу. І от з яким захватом малесенькі, навіть я вже не говорю про дорослих людей, дивляться ці вистави. Да? Тобто це і циркові шоу, це і майстер-класи кулінарні, і спортивні. Хто полюбляє там займатися спортом, для них такий чудовий фітнес-центр з виглядом на море. Тобто це і шопінг, це і різноманітні розваги, це і штучний серфінг, і скалолазання, і різні волейбольні поля. Тобто для діток морозиво безкоштовно, басейни як дитячі, так і дорослі, аквапарки, на деко-, декотрих лайнерах є і е, картинг. Тобто, знову ж таки, круїзний відпочинок, він передбачає в собі в першу чергу комфорт і безпеку, так? І от коли ви подорожуватимете своїми дітками малесенькими чи внучатками, як я, да? Ну, дітки – це взагалі як особлива каста на лайнері, да? І вони, для них все.
<laughs> на лайнері, в тому числі і ігрові кімнатки, де ви можете дитину і як залишити, щоб там піти повечеряти, скажімо, з чоловіком, чи піти на екскурсії. Тобто ви можете своїх діток залишити в цих ігрових кімнатах, де аніматори будуть з ними займатися. І вже, от, бачите, якраз саме зараз ввечері вони показують, виводять діток на верхню палубу і показують, що вони, які танці вони, які рухавки вивчали, ну, тобто вже показують, чим вони займали ваших дітей. І це надзвичайно, ну, круто, да, тому що це таке маленьке, як і визнання для дітей, так, тому що вони після таких подорожей стають впевненими, вони соціалізовані, тому що це діти з різних країн, і аніматори так будують свою роботу, що всі, незважаючи на те, що розмовляють різними мовами, вони вміють об'єднуватися і гратися в спільні ігри. І, знаєте, нашим дітям не потрібно вивчати географію по атласу. Ми географію весь світ можемо подарувати тільки завдяки тому, що приймаємо рішення приєднатися до нашого клубу. І от, знаєте, це така вулиця в Афінах, от це саме Афіни, така як Аліса в країні чудес. І тільки від нас з вами залежить, чи відкриємо ми двері в світ неймовірних можливостей. І, ви знаєте, я дуже щаслива того, що п'ять років назад я почула про ці можливості, взяла їх у життя і маю можливість здійснювати мрії свої і своїх рідних. І як ви можете це зробити, я з задоволенням передам жінці, яка мене запросила до клубу. Так що прислуховуйтесь до тих людей, які вас запросили до клубу, Олі Сірак.
Дякую, Наталя. Так, трішечки ще поділюсь. Ми дійсно, знаєте, ми самі дуже мріяли про такі чудові подорожі, і сьогодні ми вже маємо багато круїзів, і саме головне, ми хочемо, щоб ви побачили, як ви можете дійсно розкішно подорожувати і реалізовувати свої мрії. Хтось мріяв зробити подарунок діткам, хтось батькам, хтось нарешті вже хоче для себе трішки кращого життя, і саме з нашим клубом можна це реалізувати. Один з круїзів, яким я хочу поділитися з вами, це був командний круїз з нашими засновниками компанії, клуб «Американський». Наш президент прилітав з Америки, і це був круїз по Арабським Еміратам. Чим цінний такий круїз, друзі? Тут ви можете зустрічатися з однодумцями. По-перше, були наші борд-директора, люди-мільйонери, які вже досягли певних рангів, певних статків у нашій компанії. Тут були члени та партнери з різних країн, адже ви можете товаришувати, спілкуватися з людьми з різних країн, з членами та партнерами з різних країн. І ви знаєте, часто буває так, що в компанії, де працюють люди, винагороджують найкращих директорів, дарують їм такі гарні подорожі. А тут кожен, кожен, хто тільки вступив до клубу, має можливість відвідувати такі круїзи. Він був названий круїз Elevate.
Ось тому е, це неймовірні подорожі. На сьогоднішній день ви можете бачити багато роликів там і в Ютубі, і в Тіктоках. Чому? Бо зараз якийсь такий бум круїзний. Чому? Це зовсім подорож відрізняється від звичайної. Коли ви їдете до лайнера і він ще там вдалі стоїть, у вас уже сльози. Кожен просто плаче, знаєте, <laughs> ми називаємо це не точка болі, а точка щастя. Зараз в Україні нам дуже нелегко. Зараз наші українці, ми вже, знаєте, ми показуємо приклад для всього світу. Що б не відбувалося, якщо ми живі, здорові, ми хочемо подорожувати, ми хочемо кращого життя для себе, для своїх діток, для своїх сімей. Тому в круїзах ви відкриваєте не тільки нові країни. Ось дивіться, цей круїз був по Еміратам, найбагатші країни. Тут в круїзі ми представляли нашу команду з України. Ми коли були на сцені, і дівчатка казали, ви знаєте, таке враження, ніби ми на Євробаченні, ми з гордістю представляли нашу країну. Тому тут ви і насолоджуєтесь життям, ви буваєте з сім'єю, ви розвиваєтеся, це ваш особистісний розвиток. І це все дає наш клуб InCruises. Хотілося б ще багато вам розповідати, так? Ой, тут день народження компанії, було, до речі, компанії вісім років. Зараз той час, коли компанії вже довіряють, коли багато хто був в круїзах, але компанія ще молода. Тому ми однозначно хочемо поділитись не тільки тим, що можна в круїзах подорожувати, а й тим, що тут можна будувати бізнес, кар'єру з таким ось легким продуктом. Тому що ми даруємо людям радість, щастя, задоволення від життя. Це був острів Сир Бані Яс. Дуже чудово, що такий відпочинок ви можете бути і на пляжі, і подорожувати. Тут дуже класно було, хто любить познімати контент і попрацювати. Бо ви знаєте, наш бізнес, він ось в вашому телефончику. Ви де б не були, на острові, вдома, в кабінеті своєму, да, ваш бізнес разом з вами. Можна поїхати на місяць на море, і там ви собі будуєте ваш бізнес. Ой, неймовірно красиво. Ви знаєте, студенти живуть від сесії до сесії, а наші партнери, ми живемо від круїзу до круїзу. І дивіться, навіть якщо зараз, можливо, хтось не виїзний там, чи ще якісь інші питання, але вигідно вступати в клуб уже зараз, бо ми розкажемо чому. Тут така ніби накопичувальна система, і вам потрібно вже зараз прислухатися до наших можливостей, хоча, можливо, там ви ще й не плануєте зовсім їхати у круїз. Так, друзі, я вже відкриваю слайди нашої презентації. Ми вам представляємо клуб InCruises. Ви вже почули, що засновники наші з Америки, Майкл та Франк. Ви з ними зможете познайомитись, якщо станете нашими партнерами зовсім скоро у травні в Україні, на Західній Україні, в Німеччині, в Казахстані, де б ви не жили, по містах часто відбуваються такі саміти міжнародні, де ви теж зможете познайомитись із засновниками. Як ви вже зрозуміли, наш клуб спеціалізується на круїзах.
Е, Ви можете зробити безкоштовну реєстрацію в телефончику, ви будете мати напрямки, маршрути, це все ви зможете вдома собі подивитись і помріяти. В алфавітному порядку Африка, Аляска і так далі. Про що ви, наприклад, мрієте? Хочу на Кариби. Подивилися круїз на Кариби. Ви будете здивовані приємними цінами, тому що в нас найнижчі ціни пропонує клуб, плюс ви ще будете мати дуже багато вигід. Чи, можливо, ви хочете в кругосвітню подорож? Вона в кінці, ви можете сісти, помріяти. У нас багато є таких людей, які теж приходили, вони мріяли про кругосвітні подорожі. А оце, бачите, значечки M S C, Carnival, то як ви любите автомобілі, хтось B M W, хтось Mercedes, то тут є різні лайнери, які ви можете обирати. Щоб ви не розгубилися, той, хто вас запросив, той, хто вам вийшли цю презентацію, люди вам допоможуть. Тому що букінг у вас буде в телефончику, але з нашою допомогою ви відправитесь у свої перші подорожі. Також у нашому клубі можна бронювати за дуже вигідними цінами готелі, їх більше двохсот тисяч пропозицій. Отже, друзі, як же вступити в наш клуб? Як подорожувати, як гарно заробляти, реалізовувати свої мрії? Тут дуже класна система, що ви вступаєте у клуб, оплачуєте двісті доларів на ваші майбутні подорожі. Вони вам постійно, ці кошти доступні, і у вас буде ваш кабінет, і у вас буде таких дві картки віртуальних. На першій у вас буде сто бонусних балів для бронювання готелів, на золотій двісті бонусних балів для бронювання круїзів. Вони вам постійно доступні, ви можете відразу, вступивши в клуб, через дві недільки вже бронювати круїз, але тут вигідно трішки накопити. Слідуючий місяць компанія пропонує оплачувати сто доларів. Ви оплатили сто доларів, але вам нарахують двісті бонусних балів. Для чого вам ті бонусні бали? Бо за них ви будете бронювати круїзи. І дивіться, для прикладу, перший місяць ви оплачували сто доларів на золоту картку, у вас двісті бонусних балів, другий місяць у вас двісті бонусних балів, і, наприклад, за чотири місяці ви маєте вісімсот бонусних балів. Ви вже мрієте, вже хочете, вже спланували круїз там з сім'єю, там, чи як ви хочете. І ви вибрали круїз за тисячу шістсот бонусних балів, це прямі ціни від компанії, які показані в бонусних балах. То ви пів вартості спишете бонусними балами і доплатите лише пів вартості круїза. Тепер дивіться, друзі, порахуємо. Там, де ваших вісімсот бонусних балів, там ваших чотириста доларів. І ваш круїз вже буде не тисяча шістсот, а тисяча двісті. Ви вже маєте економію в двадцять п'ять відсотків і ви вже зекономили чотириста доларів на даному круїзі. Що ще цікавого? Ті кошти, які ви оплатили доларами, компанія повертає вам у вигляді бонусних балів на блакитну карту для бронювання готелів. Тобто компанія постійно, постійно дарує вам бонусні бали, щоб ви мали максимальні знижки на готелі і на круїзи. Це неймовірно класні можливості. Чому? Ви можете більше подорожувати, вигідніше. Якщо ви вже собі дозволяли такі гарні розкішні круїзи, тут ви можете брати дорожчі каюти сьют, двохкімнатні каюти, або, наприклад, там круїзи на двадцять днів, якщо дозволяє вам відпустка. Тому, друзі, роздивіться, прислухайтеся, якщо вам відгукуються такі гарні можливості, це дуже гарні можливості. І тут можна частіше подорожувати. Зараз, зараз одна думка. Більше, частіше. А, і у вас постійно є бонусні бали. Думаю, що ж таке? У вас постійно є бонусні бали, друзі, бо дивіться, була пандемія, потім в Україні ви знаєте, що було. Але завдяки тому, що ми накоплювали, у наших людей, членів клубу, є багато бонусних балів. І зараз люди їздять по три, по п'ять разів в круїзи, розумієте? А далі у нас ще кращі можливості, про які ми хочемо вам розповісти. Можливість бути партнером клубу, можливість мати круїзи, які будуть оплачувати за рахунок компанії, заробляти, здійснювати свої мрії. І я передаю слово Наталі. Наталя з вами поділиться.
Ви знаєте, шановні друзі, ми коли були, ну от ми у клубі з Олічкою вже п'ять років, і ми зазвичай завжди ділилися можливостями, як ви можете, як і ми, подорожувати нашим, з нашим клубом на дуже-дуже вигідних умовах. Але коли ми поїхали в січні місяці цього року на отаку історичну подію, тому що в нас платформа самостійного бронювання, де ви самі собі можете обрати будь-який круїз своєї мрії. Але також, коли ми побачили, що надзвичайно успішних людей, в яких величезні команди щасливих людей, які не тільки подорожують, але й дуже-дуже гарно заробляють, так? Тому що це надзвичайно крутий бізнес в самій популярній і в самій швидко розвиваючійся бізнес-ніші. Да? Тобто кожна сім'я, чому? Кожна сім'я як мінімум один раз на рік планує свою відпустку. Чого нам з вами не запропонувати людям, як вони можуть надзвичайно змістовно і комфортно, і на дуже вигідних умовах побачити не просто один готель в Турції чи в Єгипті, там, чи навіть на тих самих Мальдівах, але вони можуть побачити три-чотири країни, п'ять-шість міст, і причому це все надзвичайно, надзвичайно комфортно. І зрозуміло, що такий бізнес, він дуже надзвичайно перспективний. І саме тому ми хочемо сьогодні поділитися з вами е, такими можливостями, тому що ви зрозуміли, для того, щоб стати членом клубу, перший раз ви оплатили двісті доларів, а потім кожного місяця ви собі оплачуєте по сто. Це теж дуже круто для бюджету, для планування свого часу і своїх фінансів.
Проте, якщо ви приймете пропозицію нашого клубу від тих людей, які запросили і поділилися сьогоднішньою з вами інформацією, ви можете доплатити всього-навсього дев'яносто п'ять доларів. Це ви придбаєте собі ліцензію, яка вам дасть можливість або будувати бізнес в такій крутій ніші, або мати безоплатне членство. Що це означає? Це означає те, що ви купили ліцензію за дев'яносто п'ять доларів, поділилися з п'ятьма людьми цими можливостями, і ви маєте можливість, тобто, ну, хто можуть бути ці п'ять людей, да? Це можуть бути ваші друзі, це можуть бути ті самі ваші діти, як мої сини, так? Це можуть бути ваші колеги, тобто, ну, ті люди, які найближчі вашому і дорогі серцю, тому що з такою пропозицією дійсно ми йдемо до тих людей, яким би ми хотіли подарувати такі самі можливості. Так? От, скажімо, я хочу сказати, от в третьому круїзі я була своїми однокласницями, да? І мої однокласниці були своїми донечками, і це теж дуже розкішно, коли ми маємо можливість ділитися з нашими друзями. П'ять людей ви запросили, що це вам дає? Це означає, що вже наступного місяця і більше ніколи ви не платите своїх сто доларів, а клуб вам дарує на ваш рахунок по двісті бонусних балів. Ну, мені вважається, знаєте, що навіщо платити, якщо можна не платити? <laughs> Тому що ми з вами в будь-якому випадку кожного дня робимо рекомендації. Чи це там рекомендації, де там купила платічко, чи де постриглася, чи, чи ну, байдуже. Да? Тобто ми дійсно люди такі щедрі, завжди ділимося. То чому не поділити, не поділитися такими крутими можливостями? І, знаєте, мені здається, от моїх всі п'ять круїзів, вони були за рахунок компанії, да? Тому що це надзвичайно круто. Але я в, в цих круїзах була не сама, от так як, ну, в багатьох класичних мережевих маркетингах, коли там вся команда робить якийсь товарооб'єм і керівник, лідер їде там в мотиваційну подорож, так? А у нас це наша робота, відпочинок – це наша робота. І мені здається, що що може бути ще краще. Тобто от, за дванадцять місяців вам компанія подарує дві тисячі чотириста бонусних балів. Ну, чи не приємно, да? Мені здається, що це найприємніший бонус, коли ви маєте можливість подорожувати безкоштовно за рахунок компанії. І знову ж таки, ж таки, скажіть мені, будь ласка, який бізнес можна відкрити всього-навсього за дев'яносто п'ять доларів? Ну, саме елементарно, да, поставити кавову машину в якомусь там кіоску там на зупиночці, так, то це не дев'яносто п'ять доларів, тому що це витрати і на оренду приміщення, на зарплату працівнику, і на витратні матеріали, і на податки. Ну, тобто це дуже великі статті витрат, які за дев'яносто п'ять доларів ви так <laughs> однозначно не відкриєте. Цю ліцензію ви купуєте зразу, і якщо ви це робите за п'ять, ну, цих п'ять людей за місяць календарний, то ви вже свої рахуночки більше не оплачуєте. Друге, в нас є п'ять джерел доходу. Тобто, що це означає? Ми так детально сьогодні не будемо вдаватися прям деталізовано. Це вже вам промалює та людина, яка вас запросила на цю зустріч. Але я хочу сказати, що в нашій компанії можна кошти заробляти як миттєво, так щоденно, так щомісячно. І саме головне і приємне, напевно, знаєте, для кожного підприємця, це коли є пасивний дохід. Ну, напевно, кожен починає свій бізнес саме для того, щоб мати пасивний дохід. І у нас дійсно ці можливості є. Так? Тобто компанія легальна, безпечна. В нашій компанії, знаєте, таке дуже, як кажуть, біла репутація, да? Тому що це американський клуб, він вже працює в двохсот шести країнах світу. У нас вже більше півтора мільйона щасливих подорожувальників, триста тисяч таких партнерів, які діляться можливостями, як ми з Олею зараз з вами ділимося. Це найкращий продукт, так? Тобто це наставництво, тобто ви не самі приходите в цей бізнес, а з вами працює як ваш наставник, так і ціла команда партнерів, які зацікавлені у тому, що ви отримуєте результат, і ми також зацікавлені в тому, щоб ви отримували свої кошти, свої винагороди. І дійсно у нас для цього є і без, ну, безподобна, да, система навчань, марафони, е, такий курс запуск новачка. Тобто тут ви знаходите своїх таких однодумців, тут ви знаходите дуже прекрасне ком'юніті успішних людей, з якими ви можете не просто будувати бізнес, але, знаєте, спілкуватися на побутові теми, як у нас було в нашому круїзі командному в січні місяці цього року. Тобто тут можна працювати з любої точки земної кулі, маючи тільки телефончик і інтернет-з'єднання. Тут дуже розкішний особистісний розвиток, тут дійсно навчання міжнародного рівня, тому що, як Оля вже зазначила, що тільки в травні цього року плануються міжнародні навчання і в Великобританії, і в Казахстані, і в Україні, і в Германії. Тобто компанія проводить такі от спільні заходи для того, щоб ви самі навчалися, мали особистісний розвиток, мали дуже прекрасні доходи. І от зараз перед вами така веселка, як ми на неї кажемо. І знаєте, тут кожна людина приймає рішення, що їй потрібно, так? Чи їй просто потрібно безкоштовне членство. Так? Тобто вона запросила собі п'ять людей, і вона не має бажання там ділитися особливо можливостями, ну, в силу різних обставин.
Чи вона дуже працює, чи вона зайнята, але я вам хочу сказати, яка може бути приємніша робота, ніж подорожувати і на цьому заробляти кошти. І от ця радуга, вона дає нам можливість розуміння, чи ви хочете просто додатковий дохід, ви можете його отримувати там від шістсот доларів щомісяця до, ну, там, кому скільки потрібно, ви можете собі обрати оцю радугу і зрозуміти, чи ви там вже як ми, ми вже це обрали своєю, своїм <laughs> не просто хобі, не просто улюбленим заняттям, а дійсно своєю роботою, яка дозволяє нам е, здійснювати мрії своїх рідних і здійснювати мрії дуже великої кількості людей. І оця от радуга, вона показує і про кар'єрні сходинки, тому що, знаєте, дуже велика кількість людей, які також мають великі амбіції і хочуть заробляти в нашій компанії там від десяти тисяч доларів до ста десяти тисяч доларів щомісяця, зауважу, щомісяця. І скажіть, будь ласка, що може бути краще, ніж робити щасливими інших людей? Мені здається, що це, напевно, ну, місія кожної людини – допомагати іншим. Ми допомагаємо собі, ми допомагаємо іншим. І от тут представлені у нас двадцять шість борд-директорів, тобто це ті люди, які зайняли вже найвищі сходинки нашої кар'єрної е, сходинки нашої компанії. І серед них є дві українки, це Діана Борщенко, Наталія Шевела, це наші безпосередньо наставники. Нам дуже приємно, що е, ці прекрасні жінки, вони зацікавлені в росту нашої команди з Олею Сірак, і ми отримуємо від них всебічну підтримку, і ви також будете отримувати самі найкращі навчання, самі найкращі інструменти. І для того, щоб ви мали можливість здійснювати ці мрії, ви можете взяти посиланнячко на наш сайт інтернет-платформи самостійного бронювання. До речі, це посилання можна, як ви купите ліцензію, сформуєте його в себе в кабінеті, можна послати по любому месенджеру в любу країну земної кулі, де у вас є рідні, знайомі, однокласники, однодумці. Тобто ви можете обрати для себе, чи ви хочете бути просто членом клубу, чи ви хочете бути в тому числі і партнером клубу. Для цього потрібна тільки наявність електронної пошти, прізвище, ім'я як в закордонному паспорті, номер телефону і відповідна сума е, на карті в еквіваленті валюти тої країни, в якій ви проживаєте. Тобто, нагадаю, член клубу двісті доларів, якщо два в одному, що ми вам і радимо, це двісті дев'яносто п'ять доларів. Дорогі друзі, я вам дуже раджу не тратити сумніви і час на сумніви, тому що у нас надзвичайно класна команда однодумців, у нас дуже прекрасні від-, проходять відповідні заходи, знаєте, і це дійсно це те, що надихає, це те, що допомагає справлятися з різними обставинами, які складаються в нашому житті. Е, це дійсно допомагає планувати своє життя, вірити у те, що ми разом з сім'ями, з друзями, з рідними зма-, з-, матимемо можливість після, е, нашої перемоги, е, поїхати з нашими чоловіками в подорожі нашої мрії. Тому звертайтесь до тих людей, які запросили вас на переслухати цю, е, інформацію. Е, беріть посиланнячко і приєднуйтесь до нашої чудової команди, до нашого чудового клубу. А ми вам усьому допоможемо.
Так, дякуємо за увагу. І ви знаєте, у нас така вже велика команда. Сьогодні дівчатка в Братиславі проводять зустрічі і в Чехії, і в Майамі. Тому ми вас теж запрошуємо до такого гарного клубу, до нашої чудової міжнародної команди. До, до, до нових зустрічей!